У великих родинах і потреби не маленькі, аби коштів вистачало на все і на всіх. Фахівці радять планувати сімейний бюджет. Щоправда, нині це робить лише трохи більше сорока відсотків українців, а третина із тих, кому не, не до цього, скаржиться, що ніяк не вдається заощадити. Моя колега Ксенія Пяськівська розмовляла з експертами про нюанси домашньої бухгалтерії. Ксенія, як саме планування сімейного бюджету допомагає економити? От у мене, наприклад, ну нічого не виходить.
Так, Ігорю, знаєш, ті експерти, з якими я спілкувалася, всі як один казали мені одну фразу. Кожна людина повинна вчитися керувати своїми грошима, інакше гроші керуватимуть нами. Тож я дуже сподіваюся, що ті поради, які я зараз дам, стануть в нагоді також і тобі. Отож, якщо ви таки хочете вести сімейний бюджет, найперше, що треба зробити, це заручитися підтримкою своєї родини. Адже сімейний бюджет – справа сімейна, відтак ваші домочадці повинні брати активну участь у цьому процесі. Крок другий. Необхідно підрахувати, скільки доходів ваша родина отримує на місяць. Це не лише зарплата, але й інші пункти, наприклад, кошти за здачу квартири в оренду, якщо ви це робите, а також соціальні виплати, які ви отримуєте, аліменти і так далі. Далі, крок третій. Ми починаємо кожного дня записувати наші щоденні витрати. Причому тут є одна дуже важлива деталь. Фахівці кажуть, що на цю роботу необхідно виділяти а, лише одну хвилину на день, інакше вона вам дуже швидко набридне. Далі коментар експерта.
Ведение финансового отчета должно занимать э, в день не более одной минуты. Мы еще называем это минутка миллионера, А, поскольку э, финансовый отчет должен быть максимально прост, и э, таким образом э, человек э, постепенно себя приучит к тому, что, ему, э, что он будет его вести. Это э, не составит ему в дальнейшем никаких проблем.
Отож, як же записувати щоденно свої витрати? Насправді, сучасна людина має для того дуже багато способів. Це можна робити за допомогою спеціальної програми у вашому смартфоні. Це можна також робити за допомогою, наприклад, звичайної таблички у форматі Excel. Це можна робити за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. Нині в інтернеті їх безліч. Крім того, можна вдатися до старого дідівського способу, тобто записувати свої витрати вручну у блокнотику, крім того, приклеювати сюди спеціальні ось такі чеки за ті послуги та продукти, товари, які ви придбали протягом дня. Фахівці кажуть, що записувати свої витрати щодня необхідно мінімум тридцять днів, а в ідеалі це має бути три місяці. І лише після того треба зробити аналіз і вдаватися до якихось конкретних змін. Далі експерт про це скаже.
Бывает такое, увидели, что ага, тратим много там на еду, да, и давай быстренько урезать этот бюджет. Соответственно, снимается фокус с другого, с других статей бюджета. Вот. А иногда не в еде, да, там самый большой провал, иногда в каких-то там, не знаю, там в развлечениях, в отдыхе самый большой провал, особенно у молодых семей.
Отож, три місяці ми записували наші щоденні витрати. Після цього ми робимо глибокий аналіз і визначаємо наші проблемні місця. Тобто ті витрати, без яких, в принципі, можна обійтися або в кращому, як мінімум, їх мінімізувати. Після того ми оптимізуємо наш бюджет і визначаємо, що і як ми будемо витрачати і яку саме суму. І надалі ми дотримуємося цього плану. І фахівці кажуть, що якщо зробити ведення сімейного бюджету своєю регулярною звичкою, то в майбутньому можна вийти на двадцять п'ять відсотків економії від щомісячного сімейного бюджету. Студія.
Дякую, дякую, Ксенію. Так все просто розповіла. А тепер е, залишається себе якимось чин, чином е, мотивувати. Як е, вести правильно е, сімейну бухгалтерію, розповіла Ксенія Пяськівська.